Друзі, доброго здоров'я! Дякую, що знайшли пару секунд подивитися це відео. Я вам дуже дякую за вашу неймовірну енергію, бо саме завдяки їй ми зуміли перемогти в першій битві. Битві за Київ, битві на Майдані. Але країна зараз охоплена війною, і ми розуміємо, що те, що відбувалося на Майдані, це була лише перша битва. Нам треба виграти другу, третю і усі наступні. Виграти для того, щоб мати можливість впливати на своє майбутнє і добитися його таким, як ми хотіли. І битва насправді триває, але якщо раніше ми точно знали, де на барикадах свої, а де чужі, то зараз битва перейшла в кабінети і на виборчі дільниці. У нас вперше за 4 роки є можливість сформувати владу, київську владу, яку ми обираємо. І потрібно відходити від ідеї, що мер – це господарник, людина, яка вирішує все, яка от буде нам ниспослана, щоб закрити всі наші болючі точки. Ні. Як на мене, як на думку нашої команди, мер – це інструмент у ваших руках. Вирішувати, впливати, змінювати, добиватися реакції, добиватися прозорості і найважливіше результату. Я дуже прошу про вашу підтримку. Зараз саме той час, коли той унікальний часовий момент, коли ми дійсно можемо, згуртувавшись разом, добитись неймовірних результатів. А при цьому питання об'єднання, питання триматись разом. Я прошу вас про таку підтримку. Якщо у вас є буквально пару хвилин, зайдіть на Facebook, зайдіть на наш сайт, підтримайте нас, напишіть своїм друзям, розкажіть про нас своїм друзям, заявіть вслух про те, що ви підтримуєте Лесю Оробець, ви підтримуєте нашу команду, команду адекватних, дієвих і відповідальних молодих політиків. Друзі, є можливість продемонструвати вашу і нашу готовність змінювати Київ разом. Починаючи з елементарних речей, стрічечку на сумку чи на верхній одяг, прапор на вікно чи на підвіконня. Це важливо не тільки тому, що ви цим самим демонструєте, що адекватні, цілеспрямовані кияни підтримують Лесю Оробець. Це навіть не про це, це про те, що адекватних, відповідальних киян багато, а більш того, їх більшість, і ми разом готові домовлятися, готові до командної гри і найважливіше, ми готові об'єднуватися заради досягнення спільних адекватних цілей. Дуже прошу про підтримку.